Продовжую. Отже, наші пращури розуміли справжнє своє призначення, яке називали дхарма, що в перекладі означає обов'язки. Ми ж у пошуках сенсу заповнюємо порожнечу зайвими речами та матеріальними благами, але це не приносить справжнього задоволення. Наша триєдина гармонія, природа, космос, людина, була порушена, і це стало початком великих змін, які ми переживаємо сьогодні. Але якщо ми хочемо вижити, ми повинні відновити цей порядок. Це не означає, що ми маємо відмовитися від сучасності. Це означає, що ми повинні повернутися до усвідомлення, що ми частина чогось більшого. Ми не самі по собі, ми необхідна частка загального порядку, не в світі, а в космосі. Але ми, українці, маємо шанс відновити цю гармонію і показати світові, як це робити. Як думаєте, ми можемо відновити цей зв'язок із землею, космосом і, найголовніше, із собою? Чому ми розглядаємо цю тему? Бо не знаю, як вам, а мені здається, що ми живемо у часи, коли все навколо здається хаосом. А ще теперішнє сьогодення, то, як відбувається все навкруги, не дає спокою. Щоб зрозуміти, чому так сталося, ми спробуємо згадати і зрозуміти стародавні закони наших предків. Отже, величезна територія, де за легендами жили наші пращури, називалася колись давним-давно Варата Варша. І от на ній наші предки жили по законам. Ці закони трималися на кількох опорах. Сьогодні ми поговоримо про чотири з них, які були найважливішими для стародавнього порядку. Перша опора – космічний порядок, Ріта. Це вселенська гармонія, де кожен небо, земля і людина має своє місце. Світ був як злагоджена симфонія, а влада існувала не для панування, а для служіння цьому порядку. Друга опора – дхарма, закон обов'язку. Кожна людина, кожна спільнота знала своє призначення, свою справу, свій обов'язок. Усі розуміли свої найкращі вміння з народження. Завдяки цьому на землі панувало загальне благо, а влада була не що інше, як служіння народові. Третя опора – сатья, правдивість. Це була найвища цінність. Слово вважалося магічним, а брехня – руйнівною силою. Історія, обіцянки, імена – все було священним, недоторканним. Четверта опора – яджна, обмін з небом. Люди вірили, що для гармонійного життя потрібно віддавати, щоб щось отримати. Пандіти або жреці були посередниками між людьми та вищими силами, допомагаючи підтримувати цей баланс. Продовжу в наступному відео.